Привіт, це Соня з Каліфорнії. Сьогодні тридцяте листопада і вже час купувати ялинку. Зараз ми гуляємо з собаками, а потім збираємося родиною поїхати купувати ялинку.
I see a video.
Ось тут син катається на велосипеді.
No, I, I want to see the one one game video.
Yeah.
Long video.
Okay.
Whoa!
I see.
So,
Let's go, Vina. Для тих, хто вперше на моєму каналі, я в США вже давно, все своє доросле життя, вже п'ятнадцять років.
hey, Carlo.
І в цих відео я просто показую життя американців з українським поглядом. Мій чоловік американець. В нашій родині ми спілкуємося англійською. Син, як бачите, говорить англійською. Українською він розуміє дуже трошки, знає декілька слів, але англійська – це його рідна мова.
Hi, good morning. Hello.
В цьому відео ви побачите, як ми купуємо живу ялинку.
You running?
У нас є штучна, але хочеться створювати атмосферу Різдва та щастя для дітей і для себе.
You gonna run for me?
Should I crash it to you?
No.
Oh, watch out!
Yeah. Ми зараз будемо будувати пряничний домик. Gingerbread house.
Gingerbread poop.
Gingerbread house.
<laughs>
Alright, let's get everything out.
How do you build a gingerbread house?
Here's, тут у нас пряник, декор, icing, це солодка помадка, це декор.
Wait. Hey, what are um these? What are these?
Також декор.
What are these?
Ну що, пройшло декілька годин, ми нарешті їдемо за ялинкою. Діти то спали, то їли, так пройшов час. Ми вже приїхали на ялинковий базар. Зараз буду показувати, як обираємо ялинку. Звичайно, у Сполучених Штатах є багато місць, куди можна поїхати за ялинкою. Наприклад, мережеві магазини пропонують ялинки навіть за п'ятдесят доларів. Цей лот буде дорожчий, але він а, дуже приємний. Е, хлопці з бейсбольної команди працюють на ньому, постійно запитують, що б ми хотіли, як допомогти.
I see.
Допомагають погрузити, замотати ялинку і роблять взагалі все, що потрібно. Пропонують гарячий шоколад та донатси, пончики для всіх відвідувачів. Безкоштовно.
Mix it. Mix your hot chocolate.
Look, look at One, two,
It's beautiful trees.
Ew.
Yeah.
I'm gonna drink my hot chocolate. I, I, I'm gonna keep walking.
Okay, keep walking. Just can can I hold it?
No.
No. Ось такі тут дерева, різні ціни, різні, різні типи дерев. Ось, наприклад, є такий більш пухнастий, вони насправді дешевше, це більш м'яка гілка, а ці більш тверді і вони дорожчі. Ось це, наприклад, воно, здається, десь шість футів. Зараз подивимось. Ось шість, від шести до семи, сто двадцять чотири фути. сто двадцять чотири долари. Ось таке знайшли дерево. Воно дуже гарне, дуже повне, багато гілочок. Ось така ціна сто сорок п'ять, сім, вісім футів. Тобто це що, десь два метри, два з половиною метри. Ось такі ялинки. Дуже приємний лот, вони віддають кошти на благодійність, ем, на підтримку бейсбольної команди, наскільки ми розуміємо. У них тут весело, є гарячий шоколад, навіть донати там можна брати, це безкоштовно. І великий лот. Вон там можна фотографуватися. Такі гарні ялинки. Ось така поменше шість-сім футів, сто двадцять п'ять. І така велика. Зараз подивимось. Тут десять-одинадцять футів, це вже двісті шістдесят доларів. Вона дуже-дуже велика. Це десь три метри, мабуть. Величезна. Ну, так їх там замотують, підпилюють. Все, що хочеш, щоб покласти в машини.
Так вони їх запаковують, тут підрізають, якщо ти хочеш.
Stand in first. Then I'm gonna shut this and it's gonna hang over the side.
Під'їжджаємо додому, вже сідає сонечко. Це четверта вечора. Так само, як в Україні, в Каліфорнії сонце сідає рано взимку і вже буде темно через півгодинки.
Mom, what are you doing? Why? Why are you not talking?
Привезли нашу красуню додому. Треба тепер діставати і заносити в дім. Але спочатку сфотографуватись. Також купили такий вінок на двері. Він коштував сорок доларів. Ну і як без зірки на нашу красуню ялинку.